У мене за спиною стоїть пам'ятник одному з одеських міфів. Міфів про те, що нібито Катерина II є засновником нашого міста. Але що нам говорить історична наука? А в історичній науці, в науковому обізі, немає документу про заснування саме нашого міста Катериною II. Ті історики і ті громадські діячі або політичні діячі, які нам донедавна говорили про рескрипт Катерини об основанні города Одеси, посилаються на рескрипт про розширення Хаджибейської існуючої гавані. І в тому документі тричі згадується топонім Хаджибей. І ні одного разу не згадується топонім Одеса. І цей документ представлений в нашому історико-краєзнавчому музеї, будь-хто може з ним ознайомитись. Крім того, немає документу про перейменування Хаджибея на Одесу. Є перша згадка топоніму Одеса в документі від лютого 1795 року. І після цього місто має таку назву, яку ми всі шануємо, любимо і завжди будемо його любити і шанувати. Тому пам'ятники міфу російській пропаганді і Російській імперії не потрібні нам зараз в Одесі.
Міф другий заключається у ствердженні, що цей пам'ятник – це шедевр мистецтва. Але ж ні, це лише бліда копія монументу імператриці Марії Терезії у Відні. Крім того, цих копій було достатньо багато створено у 19 віці, але ця копія не заслуговує ніякої критики. Крім того, як ви бачите, ногою Екатерина попирає прапор Туреччини. Саме тої держави, яка зараз нам допомагає у нашій боротьбі з Російською Федерацією. Цей пам'ятник нам тут не потрібен.
Батьки-засновники також викликають багато запитань. І якщо іноземні наймити Деволан та Дерибас дійсно займалися розбудовою міста та сумлінно виконували накази, то Потьомкін та Зубов були просто коханцями Екатерини, які нічим іншим взагалі не відзначились. Якщо Потьомкін був хоча б розумний та хитрий, то Зубов то просто його молода заміна у ліжку вже доволі старої бабці, який до того ж був просто кар'єристом та вбивцею імператора Павла. Тож, як бачимо, ні засновники міста, ні Єкатерина жодного відношення до дійсного заснування міста не мають. До того ж, ця фіктивна засновниця міста навіть не була жодного разу в Одесі. Тож маємо надію, що її бронзова копія також зникне з історичного міста, якому вже більше 600 років.
Ми всі пам'ятаємо картину «Суворов в Альпах». Такий сей веселий дідок, мимо якого в прірву летять російські гренадери.
І мало хто з нас задумується над тим, що Суворов, власне, робив разом з російською армією десь далеко в Альпах. Так само мало хто з нас задумується, чому в Одесі до сих пір стоїть пам'ятник Олександру Васильовичу Суворову. Чи дійсно це був геніальний полководець, чи дійсно це була людина, яка дуже багато зробила для міста Одеси і безпосередньо для України. А може, це був заурядний царедворець, зовсім не геніальний полководець, а звичайнісінький собі російський кат. Сьогодні ми з вами про це і поговоримо.
Постать Олександра Суворова до нашого міста має досить опосередковане відношення. Діло в тому, що під час російсько-турецької війни він певний час здійснював загальне керівництво військами на театрі цих бойових дій. А безпосередньо штурмом Хаджибейської фортеці Єнідунія і вигнанням з Хаджибея османів займався безпосередньо Іван Гудович, нащадок козацького роду, разом з чорноморськими козаками під керівництвом Захара Чепіги та Антона Головатого і під керівництвом Йосипа Дерибаса, який керував двома батальйонами російської армії, які безпосередньо брали участь у самому штурмі в вересні 1789 року. Потім Олександр Суворов перебував в Одесі вже після закінчення Першої російсько-турецької війни і фактично виконував тут недовгий час функції ревізора, який перевіряв виділення коштів і правильність їх застосування під час розбудови Хаджибейського, а вже потім Одеського порту.
Крім того, Суворов був організатором придушення національно-визвольних рухів та депортацій на території Російської імперії. Так, наприклад, він придушував повстання Коліївщина на правобережній Україні або повстання Костюшка у Польщі. Також він займався депортацією багатьох народів, наприклад, християн Північного Криму або ногайців Кубані. Тож виникає резонне питання, чи місце на історичній мапі Одесі пам'ятнику цьому кату.
Пам'ятник Суворову, як і пам'ятник Екатерині, не є витвором мистецтва. Це лише копія. Насправді оригінал знаходиться в Ізмаїлі. Ці пам'ятники об'єднує те, що вони не мають ніякого культурного значення, не несуть ніякої спадщини. Тож вони не повинні бути у Одесі.